Народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. І я дуже сподіваюся, що росіяни мені не трапляться. Бо з ними грати, не знаю, немає ніякого бажання, вони... Я б сказав би, але мене YouTube забанить. Тому просто давайте вірити в те, що їх немає саме в цій грі. Тому що все ж таки V P N повинен хоч якось відсторонювати від цього. Теж не вилаятись. Головне не вилаятись. Зері, Акалі, Сет. Та візьми когось, з ким ти вмієш грати просто і все. Арі. Я давно не бачив Арі. Моргана. Ксін. Ну, то ти береш когось? Ем... Вони свапнулись, чи як? Еш.
The dawn has arrived.
Вейгар. Цікаво. Ірелія. Мабуть, Ірелія добре буде проти Вейгара. Акалі. Все ж таки Акалі. У них намічається цікава команда. <laughs> Дуже цікава команда, я вам так скажу. А, що, Акалі в них на топ, Арі центр, Еш і Моргана до нас на лінію. Ну, подивимось. Подивимось, як воно піде. В теорії, в перспективі в нас багато демеджу і здоров'я, але чи доживемо ми до тієї перспективи, то вже таке вже інше питання, і хто його знає. Але у Ксіна теж виходить сьомий рівень героя. Людина багато награла. <laughs> Тож подивимось. Але, скоріш за все, в них теж такі є, тому... А можливо, навіть і краще, якщо враховувати підбір і як він кидає людей в мою команду зазвичай, то чомусь у противників завжди люди грають краще.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Ну, те що, подивимось.
Welcome to Wild Rift.
Подивимось, як воно піде.
Ever vigilant.
А там вже буде видно. Хто його знає, як воно там.
Minions have spawned.
<clears throat> Ходімо.
Добрий день, Еш. А в них Еш росіянка, не, неважливо. Чому я вмикаю V P N, і ця гидота все одно мені в грі трапляється? От, ну чому? Я цього не розумію. Так, а от це чудово, що анімація інша. Я не грав проти Моргани з таким скіном, і це велика проблема. Бо я не завжди розумію, що це тут таке от падає. Це її калюшка така. І тому є запитання до того, щоб звикнути. Тому що, наприклад, я не знаю, як виглядає стан, котрий в неї летить. І це прям неприємно, я б сказав би. Ну, добий, Зері.
First blood.
<laughs> Зері, де ти була?
You have been slain.
Де ти була, ріднесенька, ти ж моя.
Enemy slain.
Чудово. Це було прям близько. Але я знову, я помер, тому що я рятував Зері, і, і краще вже саппорт помре, ніж А Д К. Добре, якби і взагалі ніхто, але, ну, краще вже так, ніж от якби ми померли ще й удвох. Тому що я, скоріш за все, б не вийшов би, а вона, скоріш за все, померла б. <clears throat> Тому тут такі питання важливі. Нема можливості стрибнути. Вони прям на лінії з баштою стоять, і я не хочу поки туди стрибати. Мене не так багато здоров'я, щоб це робити. Бачите, вони прям на лінії сидять. Відчепися. Диви, зловила таки.
Ally slain.
Блін, ну я не можу. Я не можу нічого зробити.
Ally slain.
Не можу нічого зробити.
Top turret is under attack.
А, такий росіянин у нас також є. Я не, не розумію, ну, це сьогодні день такий чи що, я, я просто не хочу більше грати.
Enemy slain.
Я сподівався, що з V P N в мене немає росіян, але все одно вони є. Все одно вони є. І що ти будеш з цим робити? Зараз зільється все, що тільки може. Ой, це прям неприємно. Дуже неприємно, але маємо те, що маємо.
Chosen of the sun.
Та куди ж ти? Куди ж ти? У мене ж все в КД, ти ж повинна було бачити, що в мене все в КД. Ем, і знову вони сидять під баштою, туди ніяк не, не застрибнеш, ніяк.
Ally slain.
Ну і все.
First light approaches.
Задовбали, блін.
Chosen of the sun.
Це було близько неприємно, враховуючи, що по мені били троє, то в три рази неприємніше.
Enemy slain.
Але от маємо те, що маємо.
Stay at the vanguard.
Зараз дракон буде, тому я пішов би на дракона, мабуть, би.
On my way. Under attack.
I will protect you. They will be sundered.
Просто вдарив і відійшов. Вдарив і відійшов. Хай вони думають, що ми б'ємо дракона.
Enemy slain.
Ну, я б не йшов би туди.
No one steals my thunder.
Тут вард стоїть.
The enemy team has slain the Rift Herald. Enemy slain.
Дай мені бобів. Дякую.
Enemy slain.
Просто
Your team has slain the dragon.
став так, щоб, якщо що, щоб в мене влучили, а не в дракона. А, тому що було б неприємно. Вони забрали Герольда, якби ще забрали дракона, взагалі було б таке собі.
First light approaches.
Там Гвен кошмарять, але в цілому, якщо вона буде сидіти під баштою, то в неї не повинно бути проблем. Там ліс зараз підійде і відіб'є все це.
I will protect you.
Тому я б в ту частину і не йшов би.
Feel the sun's glory.
Там Зері щось незрозуміло робить.
Enemy slain.
А. Та як ти задовбала зі своєю калюжею, ну чесне слово.
Chosen of the sun.
Як вона в тебе далеко летить?
Enemy slain.
<clears throat> Ну.
Rally to me.
Danger. Killing spree.
Stay at the vanguard.
Добре, удвох відійшли. Удвох відійшли, я навіть замовчав, якщо чесно.
Chosen of the sun.
Е, і прям було неприємненько, я б сказав би, дуже сильно, але в цілому можна жити.
Chosen of the sun.
Можна жити, але пачку вони зараз розвалять.
First turret destroyed.
Головне, щоб боби не з'їли, а вони з'їдять боби.
Top turret is under attack.
Звичайно ж, з'їдять боби, куди ж без цього. Ну, я, вибачайте, так швидко ще не бігаю.
First light approaches.
Я ще думав купити тапки або купити броню. Вирішив купити броню і через це дуже повільно біг. Не робіть так ніколи. <laughs>
I must not fall.
Ну, вона відверто дістає. Постійно доводиться, от коли А Д К доводиться рятувати, то отримуєш потім дуже неприємно по голові.
Rampage.
Біжимо. Зупинив, зупинив же ж.
Unstoppable.
Та перестань.
Rally to me.
<clears throat>
Killing spree.
Ні-ні, я відходжу. Я піду тапки собі придбаю. О, наші мені такі оце от ваші пригоди. п'ятнадцять армору і можливість швидко переміщатися, це для мене набагато краще. <laughs> Я, мабуть, піду сюди.
On my way.
<clears throat>
Enemy turret destroyed.
Ну, тому що, а чого ні?
Killing spree. Ally slain. Ally slain. Shut down.
Це чудово, але не дуже приємно, я б сказав би.
Dominating.
Чудово. Дуже-дуже-дуже чудово. Герольда повинні забрати, навіть якщо хтось прийде, ну окей, і що?
Top turret is under attack. Your team has slain the Rift Herald. Turret lost.
Ми втратили башню, ну то таке вже. Можна по центру штовхнути лінію. Ой, там неприємності.
I will break their line.
Enemy turret destroyed.
Дуже неприємні неприємності, я б сказав би. <laughs> Тавтологія, але як факт.
I will protect you.
<laughs> Я в стані відлетів. Біжимо, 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 біжимо.
Rampage.
Потусуємось трохи.
Stay at the vanguard.
Вони нас побачать, але все одно. Забирай баф. Я ж відійшов. Ну забери ж ти баф. Блін.
Ally slain. Shut down.
Непогано розвернулися, але...
Double kill.
Ні-ні, я відходжу.
Legendary. Triple kill.
Ви як хочете, я відходжу.
Legendary.
Я зараз візьму телепорт та до вас швиденько долечу, якщо треба буде.
Stay at the vanguard.
Тому я думаю, що це непоганий варіант. <laughs> Я ще й броню купити встиг.
Ally slain.
Давайте дракона спробуємо забрати. Я не зрозумів, чого наша А Д К там тусувалася. Але, ну, маємо те, що маємо.
Your team has slain the dragon.
Legendary.
Май...
Enemy slain.
Майже зжерла мене, майже зжерла. Але в цілому вижив. <laughs> Ну і Enemy Team здалися. Я б сказав би, що це був дуже швидкий <laughs> матч. Несподівано швидкий.
Victory!
Я на таке не розраховував, якщо чесно. Ну, ем, маємо те, що маємо. Тут просто, ну, нічого сказати. Таке трапляється, таке трапляється, і з цим нічого не поробиш. Такі матчі також бувають, і їх також треба показувати, ну, тому що як є, це така гра. Тут без варіантів. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайки, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.